ЛЕГІОН Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон діють як самостійні підрозділи, оскільки в їхньому складі громадяни Російської Федерації. Так прокоментували останні події в Росії у Головному управлінні розвідки України. Ці росіяни зараз перебувають у себе вдома, сказав представник ГУР Андрій Юсов. І припустив, що зараз, ймовірно, відбувається спільна операція цих формувань. Військовий альянс Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка та Сибірського батальйону розпочав весняний визвольний похід. Так останні події прокоментували в Русі Свободи Росії. Нагадаю, раніше про бої на території країни-агресорки повідомив Сибірський батальйон та Ер Де Ка. Обидва формування виклали відео стрілецьких боїв на території Ер Еф і заявили, що перетнули російський кордон вночі. Повстанці запевняють, що прийшли не для того, щоб убивати, а щоб дати співвітчизникам майбутнє без диктатури, санкцій і війни.
Путин узурпировал власть на двадцать лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем четырёхсот тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.